Вітаю, піпли! Що там з продажами нових відеокарт? Невже Nvidia продаються на Росії? Чому за Відьмак 3 nextgen варто переживати і через що Warzone 2 набрав лише 44% позитивних відгуків, а також багато інших цікавих новин тут і зараз. Ви на україномовному Ютубі, біля мікрофону DIM DIMYCH. Дякую за будь-яку підтримку і починаємо. Тож почнемо з кльової новини, а саме те, що був представлений трек-лист нової NFC Unbound, в якому засвітилися пісні Калуша та Альони Альони. Що це як не успіх? Оголосили номінації The Game Awards 2022 року. Переможці стануть відомі 8 грудня. Сюди увійшли Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Plague Tale Requiem та Stray. До речі, на каналі є відео про гру, в ньому можна зрозуміти, чому звичайна інді стала поряд з AAA проектами. В номінаціях були представлені деякі інші ігри, зокрема в інших пунктах. Варто зазначити, що найбільше номінацій у God of War Ragnarok, одразу 10 штук. По 7 номінацій у Elden Ring і Horizon Forbidden West, на одну менше у Stray і ще одну Plague Tale Requiem. Стала відома дата виходу оновленого Відьмака. Це 14 грудня, про що я писав в дописі на каналі, і це спричинило побоювання ПК-геймерів саме через баги та проблеми з модами після оновлення The Witcher 3. На Reddit та Resetera гравці переживають, що патч може зламати практично усі моди, як це було у випадку з останньою версією Skyrim. Також не можна виключати ймовірність того, що оновлена The Witcher 3 страждатиме від багів і технічних проблем. Таке теж траплялося: Resident Evil 2 Remake, 3 Remake та Resident Evil 7, після яких Capcom довелося повертати у Steam оригінальні версії. Ще однією проблемою, напевно, стануть системні вимоги, які зростуть, через що деякі геймери втратять можливість запустити гру. Тому, як на мене, CDPR потрібно подумати над тим, щоб залишити стандартну версію гри і дозволити скачувати її окремо. Не робіть GTA трилогію, будьте людьми. Що стосується ремейку першого Відьмака, який теж нещодавно було анонсовано. Даг Кокл готовий переозвучити Геральта для ремейку і вважає, що це було б розумним і правильним рішенням, але чи захочуть це робити самі CDPR, поки що не зрозуміло. В минулому відео ми обговорили злиту GTA 6, як у мережу злили вихідний код GTA 5, той самий, що фігурував у зливі по GTA 6. В ньому містяться скрипти, вирізаний контент з GTA Online, нотатки розробників і навіть частини античита. Все-таки зі зловмисником не домовилися. Зараз він доступний на GitHub, проте чи довго він там пробуде, питання відкрите. Затягнули рокстери зі своєю дійною коровою. Тим паче, що продаж серії Red Dead Redemption перевищив 70 мільйонів копій. Відповідно до звіту від видавця Take-Two Interactive, із загальної кількості 24 мільйони принесла Red Dead Redemption, а 46 Red Dead Redemption 2.
В цей час Філ Спенсер готовий взяти на себе довгострокове зобов'язання перед Sony щодо випуску Call of Duty на PlayStation. Так, тепер Sony заспокоїться. Піковий онлайн Warzone 2 перевищив 450 тисяч гравців, але середня оцінка в Steam складає лише 44%. Лають Warzone 2 за велику кількість технічних проблем, неможливість запустити гру, за часті вильоти, баги, погану оптимізацію і другі проблеми. Sony, воно вам треба, ті мільярди за баги. Так, потрібні, скаже Sony, адже Call of Duty Modern Warfare 2 стала однією з найпопулярніших ігор 2022 року в США. Вона поступається лише Elden Ring. У ремейка Splinter Cell буде можливість пройти гру без вбивств. В оригіналі ж цього не було. Щоб це реалізувати, Ubisoft Toronto додала у гру спеціальну механіку під назвою «Деескалація». Вона дозволить уникати небезпечних ситуацій, коли Сем Фішер буде на межі виявлення ворогами. Крім того, розробники наголосили на тому, що у гравців буде кілька можливостей, що дозволяють вибратися з ситуації. Dead Island 2, пам'ятаєте? Так от пам'ятайте ще трохи. Її знову перенесли. Цього разу з лютого на 28 квітня. А от 15 листопада вийшло на ПК та консолях Xbox Pentiment від творців Fallout New Vegas. Гра отримала 86 балів зі 100 на OpenCritic. Сюжет розгортається в Баварії 16 століття, де потрібно розкрити загадкове вбивство. Виглядає дуже цікаво та незвичайно. Буде більше світла, будемо грати. Тепер тримайтеся міцніше. Симулятор козла отримала оцінки від преси. Зараз у неї 71 бал на OpenCritic. Це просто, бляха, неймовірний прикол такий чи що. Хто грав, що в ній такого, я не розумію. Marvel Spider-Man Miles Morales вийшла на ПК та була зламана прямо в день релізу. Так як у грі був слабкий захист Steam, група FLT зламала Miles Morales лише через 5 хвилин після виходу. Такі випадки розумію, що поляки зі своїм fuck the щось да знають. Ед Бун написав у Твіттері, що наступною грою NetherRealm буде або Mortal Kombat 12, або Injustice 3. Тут можна лише припустити, що скоріше за все це буде все-таки Mortal Kombat 12, яка була помічена у зливі GeForce Now та про яку часто говорили інсайдери. А в ремейку Resident Evil 4 можуть з'явитися мікротранзакції та мультиплеєр, але це будуть звичайні скіни персонажів, а от щодо мультиплеєру взагалі нічого не відомо. А розробники Stalker 2 Серце Чорнобилю привітали всіх з Днем огірка та нагадали, що з грою все добре і вийде вона у 2023 році. Позитив, всюди позитив. Як завжди, трішки інших новин. Автори крихітного Game Boy випустять Mini TV. Мережевих моделей у них немає, тому відео доведеться попередньо закачувати. Коштує 50 баксів, вже можна передзамовити. Комусь для колекції саме те. Головне, щоб в комплектації був пінцет для керування.
Пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив, що Netflix планують екранізувати Gears of War? Так от Террі Крюс готовий взяти участь у екранізації за першим покликом. Він сказав, що від нього нічого не залежить, але якби в нього був шанс знятися і його хтось запросив до фільму, він без роздумів згодився. Сказав, що це неймовірний проект, неймовірна гра, і що він не може дочекатися моменту, коли дізнається, хто зіграє в фільмі. І незалежно від того, буде він там чи ні, дивитися він його буде, адже являється фанатом франшизи. HBO, в свою чергу, підтвердила, що серіал The Last of Us буде представлений на бразильському Comic Con. Захід пройде з 1 по 4 грудня, тоді дізнаємося про нові подробиці. Вже розпродано понад 160 тисяч відеокарт Nvidia GeForce RTX 40 серії, та не варто переживати, в роздріб ще залишається великий запас. Незалежні джерела поділилися першими звітами з продажу Nvidia GeForce RTX 40 серії, але незважаючи на вражаючі цифри, роздрібні продавці припускають, що RTX 4080 може виявитися не таким бажаним вибором, як RTX 4090. Якщо хтось і готовий витратити на карту більше тисячі доларів, він віддасть перевагу RTX 4090, яка коштує всього на кілька сотень доларів дорожче, ніж 4080. За повідомленнями роздрібних продавців, це однозначно підтверджується, оскільки вони намагалися продати стартовий запас 4080 вже до цього часу, чого не сталося з RTX 4090. Русня. Відеокарти RTX 4080 на 16 ГБ продаватимуть у Росії. Їхній ДНС анонсував старт продажів. Як, яким чином, хто його знає. Ціна від 100 тисяч руських папірців. Можливо, це взагалі типічна правда в лапках від Мордору. ЛГБТ неприязнь довела депутатку Держдури Яну Лантратову, господи прости, і вона запропонувала заборонити ігри з будь-яким натяком на неруську традиційність. Так от, тепер вона пояснила, звідки взявся список жорстоких та інших ігор з пропагандою. Виявляється, за основу вона взяла перелік номінантів премії GLAAD Media Awards, який присуджується за досягнення у медіа людей з ЛГБТ-спільноти. Інші проекти, ви не повірите, їй підказали друзі. І ні, не ті, що в телевізорі. Нагадаю, що до забороненого списку увійшли The Last of Us, Life is Strange, Fallout, Apex Legends, RimWorld, Overwatch, The Sims, а також серії Dragon Age, Assassin's Creed, і це далеко не всі. Що ж, як говорять, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Та росіянам не обов'язково чекати, поки свої з'їдять своїх. Blizzard почала обмежувати оркам доступ до своїх ігор. Компанія відв'язує мобільні номери від облікових записів, аби з них не зайти в мультиплеєр Call of Duty Modern Warfare 2 та Overwatch 2. Наймовірніше, відключення номерів відбувається поступово. Ну, що сказати. Ой! Скажу ще пару слів про Atomic Heart і його трейлер, де розробники розповідають про лор гри. Що ж, слухати романтичні часи совку, що зміг, а потім все-таки все запартачив і не зміг, було огидно, не рекомендую.
І наостанок, Warzone 2.0 блокує гравців, які не купили Modern Warfare 2. Повідомляється, що це відбувається через помилку в програмі запуску гри. Частина проблеми вже вирішена, проте деякі користувачі досі стикаються з подібним. Незважаючи на успіх продажів, багато релізних проблем отримала гра. Надіємося, що пофіксять. На цьому в мене все. Ще раз дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо відео вам сподобалося. Це дуже важливо. Всі посилання в описі, підтримуйте українське, бережіть себе і зустрінемося. Па-па.
Follow me and I will follow you.